Я вже ділилась цим рецептом в позаминулому році. Сьогодні вирішила і собі спекти, і вам нагадати. Значить, звертаю вашу увагу, це десерт. Ви могли вже зустрічати на теренах інтернету такий десерт. Хтось називає його пиріг, невидимий пиріг, французький пиріг, як завгодно. Я вважаю все-таки, що це десерт, тому що на пиріг він взагалі не схожий. Тіста тут взагалі немає і не відчувається. Тому я дала йому назву Хмаринка. Всі пропорції вказані на початку відео, і в цьому рецепті всі вони вказані в грамах, не в штуках, не в ложках, а в грамах. І от хотіла би звернути вашу увагу стосовно яєць. Якщо яйця дрібні, то це приблизно 3 яйця. У мене вийшло так, що 2 яйця середні, одне було величеньке, тому на вагі вийшло це на значно більше. І тому я забрала жовток, в мене вийшло тут 2 повних яйця і білок від третього. Ну, все як зазвичай, да? Дрібка солі, цукор. За бажанням можете додавати ванільний цукор. Якщо додаєте, то вже на цьому етапі. І тепер все це добре потрібно взбити до пишної маси міксером. Духовка має бути розігріта, тому вже вмикаємо. Коли яйця взбилися, виливаю сюди молоко, звичайне холодне молоко. І розтоплене вершкове масло. Чи можна його замінити на олію? Не знаю, не пробувала. І знову добре перебиваємо міксером. Виходить така маса, схожа на емульсію. Тепер сюди додаю борошно і розпушувач. Звичайний розпушувач для тіста. Ще раз повторюсь, тіста тут як такового немає. І ваша ця суміш має вийти рідкою, більш за консистенцією схожа на тісто на млинці.
Ось така консистенція виходить, і так має бути, не лякайтесь цього. Яблуки потрібно завчасно очистити повністю від шкірочки, від серединки і нарізати ось такими тонесенькими слайсиками, як можна тоньше. І сюди відправляємо наші яблучка. Тепер обережно це все перемішуємо, щоб як можна більше яблучка змастилися ось цією емульсією. Чому я кажу, що тіста нема? Це не пиріг, це дійсно десерт. І він сподобається тим, хто любить ніжну, вологу випічку, ну або десерти. Він більше схожий на мус яблучний, я би сказала. Або ще можна порівняти, як начебто запечені яблучки у заварному кремі. Переходимо до форми. Раніше я випікала в прямокутній формі і застилала її силіконізованим пергаментом. Сьогодні я буду вперше випікати в такій формі, тому про всяк випадок для підстраховки змастила її вершковим маслом. Коли переклали у форму, потрібно розрівняти верх і зробити так, щоб зверху всі верхні яблучки були в лежачому стані. Тобто не торчали куди не попадя, а всі лежали горизонтально. Випікається цей десерт не швидко, одразу кажу. Коли я випікала в прямокутній формі, вона була в мене нижча, і випікався він, тобто в середньому така порція випікається десь в районі 1 години. Далі орієнтуємося по духовці. В мене духовка балується, тому в мене прямокутний випікався годину 20. Скільки буде випікатися цей, не знаю, побачимо. А ви орієнтуєтеся за своєю духовкою. Найліпший варіант – це перевіряти на суху шпажку. Все, відправляю в розігріту духовку. Слідкуємо, якщо буде ще сируватий, а верх почне вже підгорати, то просто накрийте зверху фольгою. Я вже казала, що в прямокутній формі він у мене був нижчий, випікався годину 20 хвилин. Сьогодні ось цей випікався годину і 40 хвилин. Верх я накрила фольгою, як і казала, щоб не погоріло. І орієнтувалася на шпажку. Якщо втикаєте шпажку і витягаєте, бачите, таке мучнисте, то значить ще сируватий. Якщо просто мокра шпажка, а вона й буде мокра, тому що цей десерт, він вологий, там всюди одні яблучки, то вже можна Вимикати. Все, тепер залишаю повністю, щоб вихолонув. Гарячим не виймаю. Коли наш десерт підостив так, що його можна вийняти з форми, я виймаю на решіточку ось так. І залишаю повністю вихолоняти. Він такий м'якесенький, бачите, навіть там, де здається, що він засмажений, він не хрумткий, він м'якусінький-м'якусінький, але різати не раджу, поки повністю не охолоне. Коли цей десерт повністю вихолоняє, він осідає і стає трішки нижчий. Ну і настав час подивитися на цю красу у розрізі. Ви тільки погляньте на цю неймовірну ніжнятину. Бачите? Суцільна начинка, ніякого тіста. Тож готуйте і насолоджуйтесь домашнім. Всім смачного!